Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». В Росії ніколи не вміли будувати транспортні літаки. Це вміли і добре вміли робити в Україні в ка бе Антонова. Варто сказати, що самий відомий російський важкий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість був зроблений в ка бе Ільюшина тільки частково. Фюзеляж, крило, вантажна рампа і поли вантажного відсіку були спроєктовані в ка бе Антонова в Києві. Хто сумнівається, згадайте про верх-, про верхнє розташування крила на Іл сімдесят шість, а це ознака фірмового стилю саме літаків ка бе Антонова. Після розпаду ес ер ес ер в першій половині дев'яностих років гостро постало питання, в Росії постало питання замінити легкий військово-транспортний літак Ан двадцять шість. Він вже літав давно. Е, тому були виділені кошти, і через двадцять п'ять років в тисяча дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі дев'ятнадцятому році, тридцятого березня, піднявся в повітря перший дослідний літак Ан, е, вибачаюсь, Іл сто дванадцять. Політ запам'ятався відмовою одного двигуна, е, Т В сім сто сімнадцять С Т. Ну, дякувати Богу, зуміли сісти нормально. З цими двигунами була велика проблема одразу. Нормальних двигунів в Росії не було, тому взяли двигун від гелікоптерів ка бе Клімова, поставили його боком, поклали його боком, і став він двигуном для Іл сто сімнадцять. Потужності він не мав достатньої, тому його форсували. Ну, нічого міняти не стали, просто збільшили подачу палива в двигун. Про надійність і ресурс такого, е, рішення не думали. Ну, а що думати погане? Бо кожному зрозуміло, що таке примітивне збільшення потужності – це шлях до відмов або пожежі двигуна. Так воно потім і сталося. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. В себе на Патреоні я, я виставив нове відео про російську космонавтику, російські космодроми і пояснив, чому, е, саме єдиний тільки стіл номер тридцять один на космодромі Байконур міг робити запуски пілотованого корабля «Союз два крапка один М». Після, е, поломки цього стола Росія втратила здатність запускати космонавтів. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з проханням допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Прошу всіх долучитись до цієї святої справи. Нам залишилось зібрати ще небагато коштів. Посилання на монобар-, на монобанку і картковий рахунок є під відео. Прошу всіх долучитись, час має значення.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Крім ненадійних двигунів, у Іл сто дванадцять були і інші дуже серйозні проблеми. Перший головний недолік – це те, що центр маси літака виявився зміщеним на один метр назад від нормального. Якщо просто це пояснити, то центр маси літака має бути десь на рівні першої, третьої передньої лінії крила, від передньої лінії крила. Значить, в польоті у нього буде опускатись хвіст постійно. І на компенсацію цього потрібно витрачати тягу двигунів і паливо. Другою проблемою було те, що він виявився заважким. При технічному завданні п'ять тонн вантажу він мав більше трьох з половиною тонн лишньої маси, шановні. Тобто він возити міг тільки сам себе, ну ще тонну вантажа з хвостиком. Чому так? Бо в ка бе Антонова вміли зробити легкий і міцний фюзеляж, а в ка бе Ілюшина – ні. Росіяни зробили нормальної міцності літак, але він виявився важчим на три з половиною тони. Фюзеляж важчий на три з половиною тони. Про інші недоліки ми говорити не будемо, цього вже достатньо. Стояв той літак після першого вильоту, в якому в ньому відмовив двигун, два роки, і аж тут захотіли його показати на МАКС двадцять один. Це міжнародний авіакосмічний салон двадцять першого року в місті Жуковському. Ну, похвалитись успіхами. Дали команду, підняли літак в повітря, щоб він перелетів трошки більше ста кілометрів до Жуковського. Та не так сталося, як бажалось. Правий двигун загорівся, літак втратив керованість, впав і розбився. До речі, той самий правий двигун, що відмовив у першому польоті. Ну, в другому польоті він загорівся, літак згорів і розбився. Пройшло ще чотири роки, і в кінці двадцять п'ятого року поточно вирішили в Росії відновити цей літак. Ну, всього було побудовано один літак, і він розбився. Тому потрібно будувати новий і шукати нові двигуни для Іл сто дванадцять. Росіяни згадали, що для пасажирського Суперджет сто вони роблять свій реактивний двигун турбореактивний П Д вісім. Він ще не вийшов з випробовування. Але вирішили, хай буде те, що буде, хай буде він.
Але, шановні, П Д вісім має масу вдвічі більшу і тягу, до речі, вдвічі більшу від двигуна цього е, Іл сто дванадцять. Що ж буде з центровкою, з злітною масою і з витратами пального? Невідомо. На цей літак такі великі важкі двигуні, вони туди не, не помістяться. Ну, це їх справа. А у нас прийшов час порівняти творчі можливості російських і українських конструкторів на прикладі нашого е, нового військо-, легкого військово-транспортного літака Ан сто тридцять два. Літака, що зробили вже в Україні на заміну старого Ан двадцять шість, який сорок років літає вже. Цікаво глянути на порівняльну таблицю. Іл сто дванадцять по всіх тактико-технічних характеристиках гірший від старого Ан двадцять шість українського. А наш новий Ан сто тридцять два має менший екіпаж, вантажопідйомність у нього дев'ять і дві десятих тонни. Шановні, це дуже гарна вантажопідйомність. Проти п'яти у Ан двадцять шість і п'яти з половиною Ан двадцять шість. Ну і Іл сто дванадцять мав би мати п'ять, а реально він везе не, не більше півтори тонни. Крейсерська швидкість Ан сто тридцять два більша від Іл сто дванадцять. Вантаж, це про дальність польоту, я говорю, вантаж шість тонн, Ан сто тридцять два везе на шість тисяч кілометрів. Це дуже круто, шановні, повірте. А російський Іл сто дванадцять везе тільки на тисячу двісті кілометрів. То той самий вантаж, півтори тонни. Однозначно, у Ан сто тридцять два кращі двигуни, авіоніка і менші витрати пального. Наш Ан сто тридцять два зберігся, навіть е, після початку війни зберігся, і він готовий до малої серії. А північні дурні, замість того, щоб купувати в Україні готовий військово-транспортний літак на заміну Ан двадцять шість, почали проти нас війну. Ну що взяти з дурнів, шановні? Що не делает дурак, все он делает не так. Відома російська фраза. Війна колись завершиться, і разом з Саудівською Аравією, ми маємо домовленості з Саудівською Аравією, ми зразу почнемо серійний випуск Ан сто тридцять два, бо літак виявився дуже вдалим. А дикуни і далі будуть без легкого військово-транспортного літака літати на тих самих Ан двадцять шість, яким вже буде п'ятдесят або може й шістдесят років. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.